Традиції щедрування існують в Україні з давніх часів. І хоч у сучасному світі зовсім мало місця залишається для обрядів наших предків, підтримувати народний дух свята вдається. Так, на День Василя, або ж, як кажуть у народі, Старий Новий рік, колядники завітали до Херсонського обласного відділення Промінвестбанку. Фольклорний гурт «Олешшя» з Херсонського обласного центру народної творчості за всіма традиціями побажав колективові банку процвітання та вдалого року.
Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі.
Ще одні гості – малеча з дитячого садочку номер 76 «Вишенька» подарували позитивний настрій на весь день. Дивлячись на вбрану у костюми веселу дитячу ватагу, неможливо і собі не посміхнутися. Змалечку хлопчаків та дівчат знайомлять з рідними традиціями, а вони, у свою чергу, діляться ними з дорослими.
Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай сміхнеться вам доля з неба до землі.
Вы знаете, это настолько трогательно. Я даже заметил, что часть моих сотрудников, ну, даже слеза проступила, потому что это наши дети, как бы это наше будущее, через них как бы мы и живем вместе, и очень приятно, что вот наши детки поддерживают наши украинские традиции, вот, и вот этими выступлениями несут любовь.
Століттями традиції щедрування несли в оселі жителів України добрі побажання злагоди, здоров'я, врожаю та щастя. А щирі дитячі слова та традиційне посівання – справжній оберег на цілий рік.
Нам очень приятно, что к нам в гости приходят разные организации, вот областное управление культуры, детский садик поздравили нас с нашими новогодними праздниками. И мы, конечно же, хотим, чтобы все наши народные традиции жили, и всячески мы будем поддерживать их. Хочу от лица всего коллектива Проминвестбанка сказать большое спасибо и поздравить всех жителей Херсона с наступившим Новым годом, с Рождеством Христовым, со всеми нашими новогодними зимними праздниками.
Схоже, для колективу Херсонського обласного відділення Промінвестбанку приймати різдвяні щедрування стане доброю традицією на довгі роки. Вихованців «Вишеньки» колектив банку фактично завалив подарунками. Мішечок солодощів маленькі колядники зібрали чималий та пообіцяли наступного року обов'язково завітати знову.